У шкільному спортзалі дві команди учнів змагаються в боча. Це гра з набором різнокольорових м'ячів, розповідає вчитель фізичної культури Олег Шкаліберда.
У нас є м'ячик ціль, це джекбол, він білого кольору, і червона команда потім цей м'ячик ціль вводить в гру. Коли кинула команда червоних, наступна кидає команда синіх. Потім у нас чий м'ячик знаходиться далі, команда та і продовжує кидати.
Восьмикласниця Вікторія Трофименко сьогодні грає в команді червоних. Її завдання, говорить, докинути найближче м'яч до цілі.
Білий м'ячик стоїть і треба, щоб докотився червоний м'ячик до білого. Цікаво, то, що можна перемагати інших.
Одинадцятикласник Володимир Ходько розповідає, цьогоріч він у складі шкільної команди брав участь у міжнародному параспортивному турнірі у шведському місті Мальме. Така можливість, говорить, як і сама гра, допомагає знайти друзів.
Мені подобається, як грати. Мені подобається, як е, грають інші.
Сьогодні серед глядачів гри вже не судді із Мальми, а соціальні працівники з Херсонщини, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Парначова. З ними черкаські педагоги діляться досвідом роботи з дітьми на прикладі гри в боча.
Ця гра не про надзусилля, це гра про комфорт, задоволення від спорту, про певною мірою азарт, і вона абсолютно для всіх.
Наталія додає, м'ячі для гри школа отримала торік взимку від громадської організації «Поруч». У межах співпраці з нею відкрили й школу миру.
Основне завдання цього класу – це був такий простор комунікації для вирішення конфліктних ситуацій. А з часом він у нас перетворився для місця зустрічей, комунікацій, воркшопів, тренінгів.
З громадською організацією «Поруч» школа співпрацює з дві тисячі двадцять першого року, розповідає директор школи Валерій Завіновський.
Ми поділимося тим досвідом, тими надбаннями, які, сподіваємось, будуть дуже цікавими і, можливо, в перспективі корисними для наших херсонських партнерів.
Цей візит проводить у межах школи соціального працівника, яку організувала громадська організація «Поруч» у партнерстві з ЮНІСЕФ, розповіла виконавча директорка громадської організації Марія Тищенко.
Сьогодні до нас приїхали херсонська команда соціальних працівників, і ми показуємо нашим соціальним працівникам, яким чином, які інструменти можна застосовувати для того, щоб інтегрувати дітей з інвалідністю.
Соцпрацівниця Олена Карножицька до Черкас приїхала з Чорнобаївки. Говорить, такий досвід був би корисним і її громаді.
Ви навчаєтеся, можна обрізати на ляльці ножицями все, що завгодно.
Цей досвід, клас миру, де ми наразі знаходимося,
Але якщо ви робите оберегову ляльку, рветься тільки руками, по ляльці різати не можна.
він дуже-дуже корисний. Такий простір має бути в кожному навчальному закладі. Обов'язково.
І ми обов'язково будемо переймати цей досвід і сподіваємося, що у нас скоро буде можливість втілювати в життя той досвід, який ми тут отримали.
Тобто одрізати перед тим, як накручувати, да. А як вона вже нитка накручена, на ляльці нічого не ріжеться.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.